Проблема довгобудів в Одесі існує вже давно. І з кожним днем у людей все менше шансів отримати квартири, за які вони віддали чималі кошти. І все ж цю проблему можна вирішити, упевнений голова фракції партії регіонів міськради Геннадій Труханов. Для початку необхідно оголосити мораторій на видачу дозволів на будівництво нових об'єктів для тих будівельних компаній, які не виконали зобов'язань перед людьми, аж поки вони не закінчать недобудовані будинки. Поки всі відхрещуються від проблеми довгобудів, голова фракції партії регіонів Одеської міськради Геннадій Труханов намагається допомогти людям, що постраждали від недобросовісних забудовників.
Мы, фракция партии регионов, устанавливаем мораторий на выдачу всех разрешительной документации, что касается полномочий сессии городского совета, всем строителям, всем застройщикам, которые имеют обязательства. Потому что есть такие факты, что люди, которые вам строили, сегодня имеют участки, сегодня пытаются реанимировать свою строительную деятельность. Для того, чтобы положить конец и они вытащили те деньги, которые получили, извините за выражение, с вас, мы останавливаем деятельность таких компаний.
Мораторій має діяти, аж поки не здадуть в експлуатацію довгобуди і люди нарешті не оселяться в довгоочікуваних квартирах. Відповідну вимогу не видавати дозволи та узгодження на зведення нових об'єктів компаніям, що мають довгобуди, фракція партії регіонів направила до виконкому міськради. А забудовникам пропонують розробити заходи, що допоможуть вирішити проблему.
Всем строительным компаниям и приглашаем их в здание городского совета. Для того, чтобы они пришли, даем им время, для того, чтобы они выработали на своей конференции строительной при нашей помощи те меры, которые сегодня позволят нам реанимировать или восстановить строительный рынок, а прежде всего достроить то, что они вам обещали.
Влітку в мерії вже обіцяли розібратися з довгобудами, але далі справа не пішла. Меру та його команді було ніколи, адже всі займалися перерозподілом влади і власності. І ось через кілька місяців біля стін мерії знову зібралися обдурені інвестори довгобудів. Після спілкування з Геннадієм Трухановим люди зрозуміли, що у них з'явилася надія.
Геннадий Леонидович Труханов, в общем-то, кажется человеком, который не бросает слова на ветер. Я думаю, что будем надеяться, что действительно те обещания, которые нам сегодня еще раз были продекларированы, будем надеяться, что действительно как бы ситуация поменяется к лучшему.
Інвестори, змучені обіцянками, якими їх постійно годували в мерії, вперше за довгий час повірили, що нарешті їхні будинки з довгобудів перетворяться на реальне житло.